А вам які більше подобаються, м'які чи пружні? А ось наша фабрика може зробити, наприклад, цей диван з м'яким наповненням, пружним наповненням або взагалі супернаповненням.
Слухайте уважно, як обрати рівень комфорту на наших диванах.
Отак не можна. Треба отак. Отак не можна. Треба отак от.
Комфорт – це не тільки про те, щоб гарно сидіти на дивані, а й про те, щоб зберігати у ньому багато речей.
Родзинкою нашого дивану є подушки з ортопедичним вигином. Вони зроблені з цільного П П У методом контурної різки, як у безпружинних матрацах, і будуть тримати форму навіть через десять років. Посадка дивану також прошита, як у матрацах, що дозволить дивану навіть через десять років виглядати як щойно із салону. Увага! Диван може змінюватися у розмірах. Отримай гарну консультацію по ньому у менеджерів салону «МЕБЛІОТЕКА».